дванадцятирічна дівчинка прийшла додому з різдвяного концерту і через кілька годин безслідно зникла. Поліція з перших хвилин організувала пошуки, однак за нестачі належних зачіпок справа швидко зайшла у глухий кут і застигла на десятки років. І коли ніхто вже й не сподівався, що правда коли-небудь спливе на поверхню, у дві тисячі дев'ятнадцятому році стався справжній прорив, який і поставив крапку у цій заплутаній і неоднозначній історії. Джанель Меттьюс народилася дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Санта-Барбарі, Каліфорнія. Її біологічній матері Террі Мартінес було на той момент лише тринадцять років, і вона вирішила віддати дівчинку на всиновлення. У віці всього шести тижнів Джанель усиновили Джеймс та Глорія Меттьюзи, які вже мали доньку на ім'я Дженніфер. І хоча дівчинка не одразу сприйняла нового члена родини, з роками їх стосунки почали покращуватися. Через кілька років родина переїхала у одне з тих невеличких міст, яке американські рієлтори люблять називати як чудове місце для виховання дітей. У вісімдесяті роки у Грілі, штат Колорадо, проживало близько п'ятдесяти трьох тисяч населення. Але попри густе заселення, він вважався тихим і спокійним містечком. Зі слів місцевих, то був золотий час, коли будинки не замикали на сім замків, а діти могли вільно кататися вулицями на велосипедах, ходити в кіно, збирати цукерки на Геловін та багато іншого, без супроводу дорослих. Так було і двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. дванадцятирічна Джанель Меттьюс виступала зі шкільним хором на передріздвяному концерті в Інтравест Банк у сусідньому Денвері. Її тато того дня перебував на баскетбольному матчі старшої сестри дівчинки, а мати вимушено поїхала у інший штат приглянути за хворим членом родини. Тож на Джанель чекали кілька годин самотності вдома до повернення батька та сестри. Приблизно о двадцятій п'ятнадцять батько її найкращої подруги Діанни Россо завіз дівчинку до будинку і дочекався, щоб вона безпечно дісталась до дверей. Діана помахала їй рукою з автівки, і вони з батьком поїхали. Приблизно через п'ятнадцять хвилин по тому Джанель відповіла на телефонний дзвінок і записала повідомлення для тата. Після цього дівчинка загадковим чином зникне на довгих тридцять п'ять років. О двадцять першій тридцять до будинку у Грілі повернувся батько сімейства Джеймс Меттьюс. Перше, що викликало у нього здивування, двері гаража були відчинені, але будинок здавався порожнім.
Чоловік зайшов у головну кімнату і побачив біля обігрівача туфлі і шаль Джонель, тож вирішив покликати її. Однак відповіді не було. Джеймс припустив, що донька могла піти до сусідів або вийшла іще кудись ненадовго. Але коли за півгодини додому повернулась Дженніфер, сестра дівчинки, а Джонель все ще не було, вони прийняли рішення звернутися до поліції із повідомленням про зникнення. Департамент прислав на місце двох детективів, і їх перше питання полягало в тому, чи не могла дівчинка просто втекти. Батько пояснив, що Джонель дуже любила Різдво і подарунки, а тому ніколи добровільно не пішла б за п'ять днів до свята. Окрім того, навряд чи в таку сніжну погоду, яка стояла того вечора, можна піти далеко без теплого одягу та взуття. Детективи оглянули будинок, і першою підозрілою знахідкою стали сліди від чоловічого взуття на снігу, які хтось намагався приховати граблями для листя. Ні відбитків, ні зразків Д Н К. Принаймні на той час, якщо і були зразки, які можна було використати, то до застосування першого подібного аналізу попереду було щонайменше кілька років. Вони опитали сусідів, ходили від дверей до дверей, але ніхто не бачив і не чув нічого незвичного. Як це часто буває, першим підозрюваним став сам Джеймс Меттьюс. Кілька тижнів місцева поліція та еф бе ер, які підключилися згодом, намагалися тиснути на нього. Чоловік кілька разів погоджувався пройти тест на детекторі, і його щоразу звинувачували в брехні. І поки місцева згрупована громада усіма силами намагалася допомогти у пошуку дівчинки, в тому числі запропонувавши винагороду у двадцять тисяч доларів за інформацію, поліція ніби й не намагалася виконати свою роботу і шукати інших підозрюваних. Вони відшукали біологічну матір Джонель і встановили за нею цілодобовий нагляд, припустивши, що вона могла викрасти її. Але доказів цьому припущенню знайти не вдалося. Террі Мартінес дізналася про зникнення доньки лише через тринадцять років, коли сама написала листа родині Меттьюс з проханням познайомитись. Джонель Меттьюс стала однією з перших дітей, чиє фото було опубліковане на тетрапаках з молоком. У деяких ЗМІ її тривалий час так і називали «дівчинка з молочної коробки». Така практика була запроваджена у вісімдесяті роки після зникнення Ітана Паца та Адама Уолша і вважалась досить ефективним способом поширення інформації про зниклих дітей ще десятки років, доки не запровадили систему Amber Alert. До речі, заплутану історію Адама Уолша я вже розповідала на своєму каналі. Зникнення цього хлопчика з торгівельного центру посеред білого дня не тільки призвело до нововведень у сфері пошуку дітей та криміналістики, але й принесло багато позитивних змін у законодавство Америки. Зокрема, саме його батькам ми завдячуємо за створення Національного центру зниклих та експлуатованих дітей. Це дійсно цікавий випуск, тому після завершення історії Джонель Меттьюс рекомендую перейти у опис і переглянути відео про зникнення Адама Уолша.
Тодішній президент Америки Рональд Рейган згадав зникнення Джанель Меттьюс у одній зі своїх промов щодо зниклих дітей Америки. І нехай це був політичний хід, проте він зайвий раз повертав її історію в інформаційне поле. Але навіть так розслідування не могло продовжуватися надто довго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Джанель офіційно була оголошена мертвою. Доказів було критично мало, і справа застигла на десятки років. Доки двадцять третього липня дві тисячі дев'ятнадцятого під час прокладання нового трубопроводу у сільській місцевості за тридцять кілометрів від Грілі будівельники не натрапили на людські останки. Серед них найкраще збереглися зуби, на яких все ще були брекети. Згідно стоматологічних записів, на момент зникнення Джанель носила абсолютно такі ж. Також на місці виявили клаптики тканини синього та червоного кольорів. На відео від двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого дівчинка одягнена у сіру спідницю, червону блузу та темно-синій в'язаний жилет. Таким чином, через тридцять п'ять років після зникнення тіло Джанель Меттьюс було ідентифіковано. Причиною смерті стало вогнепальне поранення у голову. Але, щоб розібратися у тому, що відбувалося далі, мушу познайомити вас із вкрай екстравагантною і суперечливою особою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у поліції з'явився підозрюваний, який надто сильно цікавився холодною справою тридцятирічної давнини, а згодом взагалі почав розповідати дивні речі, які часто суперечили одна одній. Стівену Пенкі було тридцять три роки в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, коли він із дружиною та п'ятирічним сином проживали у Грілі, всього за три кілометри від будинку Джанель Меттьюс. Однак чоловік стверджував, що ніколи не зустрічав ні родину, ні саму дівчинку. Більше того, дізнався про її зникнення лише через шість днів. Стівен говорив і робив багато дивних речей, намагаючись привернути увагу до своєї персони. І, власне кажучи, до кінця цього випуску у вас може виникнути логічне запитання. Він дійсно це зробив? Чи його психічні розлади настільки потребують визнання і уваги, що він готовий взяти на себе провину за важкий злочин? Якщо поглянути на його родинне дерево, стає трохи зрозуміліше, звідки у Стівена Пенкі така непереборна жага стати відомим. Чоловіки у його родині протягом як мінімум трьох поколінь займали значущі посади. Його прадід був віце-президентом Нью-Мексико і успішним фермером. Його дід та батько були священниками Баптистської церкви, які також були впливовими у свій час, а рідний брат Стівена був заступником шерифа округу. Сам же Стівен в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому пішов на службу до армії США і всього за рік був звільнений.
Офіційної причини такого рішення керівництва не розголошувалось, але знову ж таки сам Пенкі у інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого зізнався, що він був геєм. Далі він додав, що після звільнення покаявся і відкинув гейський спосіб життя. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого він давав інтерв'ю газеті «Айдахо» і сам повідомив про те, що є підозрюваним у справі про викрадення та убивство Джанель Меттьюс. Пенкі стверджував, що дізнався про її зникнення лише через шість днів, оскільки Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого вони із сім'єю зустрічали у Біг Бер Лейк в Каліфорнії. При цьому, коли поліція приходила до його будинку в серпні того ж року, він відмовився відповідати на запитання. Насправді, Пенкі від самого початку розслідування маячив перед очима еф бе ер та поліції, але жодного разу не потрапив у список підозрюваних. Приблизно через місяць після зникнення Джанель він зателефонував у офіс еф бе ер у Форт Колінз і повідомив, що має деяку інформацію, яка може стосуватися справи. Нібито через тиждень після зникнення дівчинки його тестя, який працював наглядачем на цвинтарі, попросили допомогти із похованням тіла невідомої особи. Зі слів Пенкі, це були представники місцевого офісу шерифа. І він повідомив про цей інцидент у еф бе ер в першу чергу тому, що боявся, що таким чином його намагаються пов'язати зі зникненням Джанель. Як і згадувалося раніше, Стівен Пенкі багато говорив за свої роки. Насправді, уся його біографія пронизана дивними історіями та фактами про нього самого, які неможливо ані підтвердити, ані спростувати. І якщо почати розповідати про кожну з них, ми перетворимо це відео на його біографічну сповідь. А мені цього дуже не хотілося б, оскільки ми тут зібралися, щоб дізнатися, як нарешті правосуддя наздогнало його. Однак коротко, для розуміння психологічного портрету цього вискочня, ось вам кілька фактів. У молодості, коли його звільнили з армії, він стверджував, що став молодіжним пастором у церкві Грілі. Однак ніхто з прихожан чи самих священнослужителів цього не пам'ятає, лише те, що він був прибиральником і учасником хору. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому місцева двадцятитрирічна дівчина написала заяву в поліцію про те, що Пенкі зґвалтував її. Сам він стверджував, що у них були довготривалі стосунки за згодою. Однак згодом та дівчина навіть зробила аборт у іншій країні, але відкликала заяву з невідомих причин. І Пенкі використав це як аргумент, що вона роками усім брехала і обмовляла його. Також він розповідав оточуючим, що мав ступінь у галузі криміналістики, але попри відкритість такої інформації для будь-якого бажаючого у Штатах, підтверджень його словам знайти не вдалося.
І ось що цікаво, усі ці байки Пенкі розповідав про себе сам, навіть якщо його не питали, навіть якщо це презентувало його не з найкращої сторони, він обожнював увагу, прагнув її найбільше за все, а коли став фігурантом справи про зникнення Джанель Меттьюс, охоче видавав інтерв'ю журналістам і ні на хвилину не давав ні ЗМІ, ні поліції забути про його персону. Що ж, у дві тисячі двадцятому поліція нарешті виявила належну зацікавленість до особи Стівена Пенкі. Ретельно досліджуючи його минуле, вони з'ясували безліч підозрілих дрібниць, які у висновку перетворяться на ряд потужних доказів у справі про вбивство дванадцятирічної Джанель Меттьюс. Приблизно через два роки після подій тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Пенкі, який на той момент навіть не проживав у Грілі, раптово зателефонував своєму сусіду і запитав, чи є якісь новини у цій справі. Пізніше, в інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого він пояснив це тим, що Джанель не йшла з його голови навіть після переїзду з Грілі, і він щиро сподівався на хеппі-енд для неї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Верховний суд Айдахо скасував його покарання, призначене за непристойну поведінку у будівлі банку. І Пенкі стверджував, що це була спроба змусити його стати інформатором поліції у справі Джанель Меттьюс. Він також висловив абсурдні побоювання, що його можуть засудити до смертної кари за розкриття місцезнаходження її тіла. Його адвокат під час інтерв'ю True Crime каналу сорок вісім годин пояснив поведінку свого підзахисного банально просто. Стівен Пенкі дуже дивний хлопець, який інколи справді говорить дивні речі. Він любить багато говорити. При тому, що мій клієнт, очевидно, ніколи не мав подібної інформації, тому що він не робив цього. Однак з роками накопичувалося дедалі більше подібних дивних висловлювань, які, на думку поліції, лише додавали у скарбничку непрямих доказів. Наприклад, його сусід у Айдахо розповів, як одного дня собака Пенкі надто гучно і без перестанку гавкав, і Стівена це дратувало. Тоді він взяв клейку стрічку і просто обмотав її навколо морди собаки. Звичайно, Стівен заперечує, що таке коли-небудь мало місце у їхньому будинку. Однак Кевін Шнайдер, той самий сусід, стверджує, що навіть сину Стівена Марку було настільки нестерпно жити із батьком, що близько шести років він жив із сином Шнайдерів у їхньому будинку. У дві тисячі першому році його дружина розлучилась із ним, і він переїхав у містечко Шошон у Айдахо із населенням близько півтори тисячі осіб. Через три роки, маючи зв'язки із правоохоронними органами хіба що через власні арешти, Пенкі балотувався на пост шерифа і, звісно, програв, але йому не вистачило певно, уваги чи влади, і в дві тисячі восьмому він спробував податися на ту саму посаду, але вже у Твін Фолз. Поразки не лише не зламали Стівена Пенкі, а навпаки, схоже, загартували і розширили його політичні апетити. Згодом він кілька разів у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий роки подавався на пост віце-губернатора і губернатора штату Айдахо. І усі його спроби, що вже нікого не дивувало, закінчувалися поразкою. Однак після останньої такої Пенкі раптом почав колекціонувати зброю, а через шість тижнів після виявлення останків Джанель Меттьюс зробив чергову спробу стати шерифом округу. На думку еф бе ер, це була відчайдушна спроба зупинити будь-яке розслідування і уникнути арешту, який Пенкі передчував. Але замість тріумфальної перемоги на нього чекав обшук, а згодом дванадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року його офіційно заарештували за звинуваченням у викраденні та убивстві першого ступеня. За останні роки вдалося закрити багато гучних розслідувань, чий термін давності, здавалося, давно сплив. І усі ці справи об'єднувала одна вагома деталь – наявність зразків Д Н К, які могли дослідити за допомогою сучасних методів і вийти на вбивцю, навіть якщо того вже немає серед живих. Однак у випадку Джанель Меттьюс жодних речових або інших вагомих доказів просто не існувало, жодних біологічних зразків. Тому перед командою прокурора постало надважке завдання – довести провину Стівена Пенкі перед присяжними, опираючись лише на ряд переконливих, проте непрямих доказів. Його адвокат легко зачепився саме за цю ниточку, стверджуючи, що у поліції немає ані мотиву, ані доказів, що жертва і його підзахисний взагалі були знайомі. Ключовими на суді стали свідчення його колишньої дружини. Пам'ятаєте поїздку на Різдво в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому у Біг Беар Лейк? Пенкі стверджував, що це була абсолютно планова подорож на сімейне свято до його батьків. Однак на суді дві тисячі двадцять першого його дружина розповіла геть інше. За її словами, двадцять першого грудня, на наступний день після зникнення Джанель Меттьюс, Пенкі прийшов додому і суворо наказав збирати речі. Завтра вранці ми їдемо, ще до світанку. Але найбільше жінку вразила їхня подорож додому через чотири дні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому Стівен Пенкі ввів заборону на телебачення, радіо та газети у своєму будинку з огляду на релігійні переконання. Але того дня, коли вони поверталися у Грілі, він, наче одержимий, змушував її крутити стрілки радіо і шукати новини щодо зникнення дівчинки. А коли вони в'їхали в місто, чоловік проїхав повз їхній будинок просто до магазину, де змусив дружину придбати всі місцеві газети і пошукати інформацію по справі ще й там.
І тут, до речі, повернемось до ще одного твердження Пенкі. Раніше, під час інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого, він казав, що дізнався про зникнення Джанель лише після повернення у Грілі. Однак свідчення його дружини спростовують і це. Анджела також сказала, що Пенкі багато років поспіль періодично згадував про цю справу і дуже дивно реагував, коли хтось говорив про це у його присутності. Вона також знайшла рукописну нотатку, яку її чоловік викинув у смітник. Там було написано, що сліди на снігу намагалися загорнути. Не зрозуміли, про що мова? Нагадую, чи не єдиною зачіпкою у справі Джонель стали сліди від чоловічого взуття біля їхнього будинку, які хтось намагався загорнути граблями для листя. І от у чому суть. Поліція ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого ретельно приховувала цей факт, і, на їхню думку, лише родина та сам убивця могли знати про це. Однак на суді адвокат вперше висунув припущення щодо причетності іншого чоловіка до цього злочину. І мушу вам сказати, його теорія не є геть безпідставною. За кілька років після зникнення Джанель поліція Грілі заарештувала Норріса Дрейка за непов'язаними звинуваченнями. Його допитали у справі про зникнення, адже його мати та сестра проживали буквально навпроти будинку Меттьюс, і у вечір зникнення дівчинки він якраз там гостював. Як ми пам'ятаємо, ніхто з опитаних в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому не чув жодних ознак боротьби чи чогось підозрілого. Тож напрошується висновок, що Джонель могла знати викрадача і сама впустила його. То чому це не може бути сусід, якого ти бачила неодноразово? Більше того, Норріс Дрейк кілька годин був відсутній тієї ночі і не мав алібі на цей час. Однак його мати згодом заявила, що він був із нею у будинку, і поліція перестала розглядати його в якості підозрюваного. Однак адвокат Пенкі стверджував, що навіть колишня дівчина Дрейка вказувала на його нездорову зацікавленість дівчатками підліткового віку. Сам же Норріс Дрейк помер у дві тисячі сьомому, і, очевидно, не маючи доказів, як от зразок Д Н К, ні поліція, ні адвокат не зможуть підтвердити або спростувати його причетність. Останнім у судовій залі виступив сам Стівен Пенкі, і, чесно кажучи, це було схоже більше на політичні дебати, аніж свідчення обвинуваченого у вбивстві. Він давав нечіткі відповіді, а інколи починав розповідати тривалі історії, які мало чим стосувалися справи. І зрештою він сказав суду, що хоче зізнатися у своїй брехні. Батьки Джонель, які, звичайно, були присутніми на кожному засіданні, сподівалися почути правду про той вечір. Однак Пенкі вкотре зманіпулював. Він вибачився за те, що вигадав багато фактів, як от історія про його тестя і поховання тіла.
І пояснив це особистою неприязню до свого тестя і поліцейського, який нібито звертався до нього. А далі почалася справжня театральна вистава. Пенкі із видом мученика почав говорити, що саме брехня привела його на лаву обвинуваченого. І от, коли уся зала знову чекає на визнання провини та вибачення, він видає: «Але брехня не моя, а брехня моєї екс-дружини, яка жадала помсти». Загалом, його свідчення були часто заплутаними, суперечили сказаному раніше, а наприкінці Пенкі взагалі почав звинувачувати свого адвоката у тому, що той вказав йому, які саме відповіді потрібно дати на суді. У заключному виступі Вйорст, адвокат підсудного, маючи лише юридичну освіту, зробив гучну заяву щодо психічного здоров'я свого підзахисного, стверджуючи, що той, очевидно, живе у власному світі певних конспірологічних теорій, має параноїдальні схильності і низьку самооцінку. Однак обвинувачення використало цю заяву проти Пенкі, вказавши, що єдине психологічне відхилення, якщо його можна так назвати, яке спостерігається у обвинувачуваного, це вміння майстерно вигадувати і маніпулювати. У висновку, під час розгляду справи в дві тисячі двадцять першому році присяжні змогли дійти згоди лише по одному пункту обвинувачення і визнали Стівена Пенкі винним у введенні правосуддя в оману через неправдиві свідчення. Але вже у жовтні дві тисячі двадцять другого року з'явилася інформація, що його таки визнали винним у вбивстві першого ступеня і засудили до довічного ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення через двадцять років. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивилися чи дослухали до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, якщо моя робота здається вам цікавою та якісною. Також нагадаю, що шістдесят відсотків, як стверджує YouTube, дивляться мої відео без підписки, тому швиденько підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок, тут справді цікаво і частенько моторошно. І, звичайно, у коментарях вас також завжди чекають. Справа сьогодні геть неоднозначна, і мені дійсно цікаво почути вашу думку. Віримо Стівену Пенкі? Чи все-таки ні? Словом, залишайтесь тут, почуємось.